Вибухова операція. Збройні сили України знищили базу зберігання і запуску шахедів у Донецьку. Операція була спільною роботою Ес Ес О, Ер Ве А та бригадної розвідки чотириста чотирнадцятої О Б Р Ес Бе Ес «Птахів Мадяра».
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
У ніч на шосте листопада українські сили провели успішну операцію з ліквідації російської бази зберігання дронів «Камікадзе «Шахед» на території Донецького аеропорту. Саме звідти окупанти запускали безпілотники для атак по українських містах. Про епічне знищення об'єкта повідомив командувач Ес Бе Ес Збройних сил України Роберт Мадяр Бровді. За його словами, операція стала результатом кількамісячної розвідувальної роботи, яку проводили сили спеціальних операцій, ракетні війська та артилерія, а також розвідка чотириста чотирнадцятої окремої бригади Ес Бе Ес «Птахи Мадяра». Ціль була складною, її розробка тривала кілька місяців. Ми зібрали її з дрібних пазлів і цієї ночі реалізували ураження, зазначив Мадяр. Знищення бази має стратегічне значення. Воно не лише зменшує кількість атаки дронами, а й демонструє здатність українських сил діяти ефективно навіть у глибокому тилу ворога. В українському генштабі також підтвердили, що підрозділи сил оборони уразили базу зберігання комплектування та запуску безпілотників типу «Шахед» у Донецьку. На території об'єкта зафіксовано вибухи та потужну вторинну детонацію. Як повідомлялось, у Куп'янську Збройні сили проводять спецоперацію. Її мета – зачистити місто та перерізати логістику противника. Про це розповідає заступник командира чотириста двадцять дев'ятого окремого полку безпілотних систем «Ахіллес» Олесь Маляревич. Зараз на території операції працюють декілька підрозділів. Працюємо в Куп'янську вже тривалий час. Наразі там триває військова операція. Є завдання перерізати логістику. Воно виконується і вже виконано, а також завдання зачистити місто. Про результати буде доповідати командування, йдеться у повідомленні. За його словами, щоб проникнути в Куп'янськ, ворог перекидав піхотні підрозділи через річку Оскіл і використав трубу газогону. Через це невеликій кількості російських підрозділів все ж вдалося просочитися.